Всім привіт! Це десята частина створення себе. І сьогодні четвертий день, як я не вживаю м'яса. І мені, до мене прийшло таке бажання позайматися йогою. Сьогодні буду займатися йогою, покажу, з чого я починаю цей шлях. Деякі в мене вже є уявлення, як це має виглядати, тому що я раніше виконував практики, але потім я їх перестав виконувати. І сьогодні ось така е, початковий етап. Знову я починаю цей шлях у, у йозі. Буду починати свій шлях із налагодження відношень із сонцем, а саме із йога намаскар. Буду починати свій шлях із розминки, а після розминки я перейду плавно в практику йога намаскар. І покажу у цьому відео, як це виглядає. Спочатку потрібно якось розім'ятися, і всі рухи повинні бути плавними, тому що йога любить, коли все в ній відбувається плавно, усвідомлено. Усвідомлене дихання, усвідомлені рухи. Ось, і почну я із дихання. Я зробив десять глибоких вдихів. Зараз буду виконувати рухи локтями. Така міні-розминка. десять разів правим і десять разів лівим.
Можливо, я зробив чуть більше, чуть менше. Я збився з рахунку. Чому саме йога намаскар? Чому я саме із йоги намаскар вирішив почати цей шлях? Тому що йога намаскар – це сонце, це привітання сонцю. Сьогодні я, сидячи просто на сонці, просто дивився у Ютубі різні відео, пов'язані із йогою, і я зрозумів, що сонце на мене, коли от падає, от коли я довго сиджу на сонці, мені, в мені відбувається якийсь процес, тобто агресія. Чому він відбувається? Чому, коли я от сижу на сонечку, нібито от кайфувати маю, та? Насолоджуватися, відбувається агресія. Тому що не налагоджений зв'язок із сонцем. І завдяки цій практиці, завдяки практиці йога намаскар можна налагодити свій зв'язок із сонцем. Тому що, як ми знаємо, в нашому тілі є тонкі тіла, астральне, ефірне, козуальне. От, і ці всі тонкі тіла напряму пов'язані із нашим відношенням, відношенням до води, до повітря і до сонця. Це все ось така система, наш організм. Насправді складна, але якщо розібратися, то нічого складного в цьому немає. Значить, розминка. Йога любить плавність, і тому всі рухи повинні бути плавними. Зараз я буду виконувати рух нахил назад і вперед. Спочатку вперед. Тепер назад.
Тепер плавно переходимо в скручування. Насправді, йога не любить насильство над своїм тілом. Якщо ти відчуваєш, що тобі якась вправа важко дається, то краще робити настільки, наскільки ти можеш робити. Тобто не травмувати своє тіло, не робити насильство над своїм тілом. І так, перейдемо до самої практики йога намаскар. Почнемо із, із позиції стоячи. Не знаю, як мене видно. Чуть-чуть далі відійду, щоб мене точно було видно. Всі рухи робляться повільно і усвідомлено. Після третього разу стаємо на корточки і повторюємо ті, ті ж рухи.
І останній рух вперед. Робимо трикутник і лежимо дві хвилини. Ось такий був десятий випуск створення себе. Я почав займатися йогою. Я відмовився від м'яса, почав плавати, займатися спортом.
І записувати думки у блокнот, записувати у блокнот і транслювати це все вам. Побачимось у наступному випуску. Всіх благ!